Номер Карбатюк Данило. І нема удару. Тимур. Перший номер. Зараз дивимося епізодом від ЦСКА. В штрафному майданчику вихід віч-навіч, удар. Який сейв! Добивання! І ще один сейв! Що робить? Йде подача висока. І там відбиває знову воротар. Добивання, можливо, другим темпом. Середан, Тарас, простріл. Зараз атака знову лівим флангом. Є простір, простріл, і зараз може бути добивання, не достає, не достає Джур. Зараз під, під праву ногу вже активним, це я вам гарантую. Через правий фланг захисту. Закидання непогане. Захист поза штрафним майданчиком. Зараз удар. Не дуже. Ну і знову м'яч у Соколянського. Соколянське закидання, чи не було там положення поза грою. Вихід віч-навіч, шістнадцятий номер. Перекидає воротаря, м'яч в сітці воріт. один нуль. один нуль забиває після передачі Соколянського. Виходить віч-навіч, сімнадцятий номер Наум. Ну і знову м'яч у Соколянського. Соколянське закидання, чи не було. Буде пожарити, яка буде десь е, вибивати м'яч якомога далі, вертикаль. Це все, і навіть якщо вертикаль є, вона контрольована. Це е, от як було якраз в моменті з взяттям е, воріт. Соколянський побачив забігання партнера, віддає передачу. Це три, звісно. Але хто зна, все може бути. Удар. Ну, удар дуже вкрай невдалий. Вище воріт. Ходить передача чудово. Зараз у Науменка є простір. простір. І той видає він Бабака. Бабак під правий удар перед собою вибирає воротар і зараз захисники підчищають. Друзі, будемо Ясипчук. Непогано, можна зараз віддавати, так і є. В, е, в штрафному майданчику трохи забарився, але все ж таки забиває зараз м'яч шістнадцятий номер команди Дудляр Руслан Джур. Здалося, що трохи затягнув він з ударом, але все вище відразу Кузнєцов. Ясипчук. Гравці Дудляра, вісімнадцятий номер. Бабатюк. Данило Винник починає атаку своєї команди. І що ж там буде? Зараз дістається до м'яча, одинадцятий номер в падінні. Вже втрачав рівновагу. Ем... Такі думки. Ще одне підключення. Знову на Науменка. Не було положення поза грою. Удар прямо по центру воріт. Ще може добивання бути знову. Е, ще удар не бере на замасі. І ще удар, і цього разу забиває. З другої чи третьої спроби, поклавши на замасі декілька гравців, е, забиває м'яч. Е, такі думки. Ще одне підключення. Знову на Науменка. Не було положення поза грою. Удар прямо по центру воріт. Ще може до... Пускав він Бабака. Бабак не приймає зараз. Зараз можливість. Під праву ногу. Удар! Перед собою вибиває воротар. Науменко на підбирань. Каращенко, така передача. Науменко включає партнера Сапленко. В штрафний майданчик входить. Простріл, подача точніше. Тут занадто сильно і Бабак не дістає. Трошки цьому цього лише не вистачило йому атаку. Йосипчук. Закидання може бути небезпечно. Приймає сімдесят сьомий номер, навіть пробиває в падінні. Ну, не дуже сильним вийшов цей удар. Вперед. Беркотюк. Ох, непогано. Це може бути цікаво. Проход можна пробивати. М'яч в сітці воріт. Який чудовий момент. Розкатали зараз низом м'яч. Бач. Вперед. Беркотюк. Ох, непогано.
Бабак. Соколянський. Може підключати лівіше, так і є. Удар! Повз ворота. Є вкидання за бокової. І тут небезпечно, можна забивати! І воротар. Звідси Запісоцький біля м'яча. Навіс. Не є удар! Ну, трохи начебто не готовий був до того, що долетить до нього Джуд. Скидка. Намагався Джуд віддати назад на, е, на дев'ятку Дудляра Куденцова. Автора забитого м'яча, до речі. Вдалося цього разу. І тут падіння, але без порушення правил. Нема нічого рахують. Е, яка зараз закидання? Ходить цього разу. Тепер же голкіпер ЦСКА. Тут вже Лембісі на позиції центрального захисника. Мчить вперед Горбатюк. Проходить вже багато і віддає передачу. І проходить передача. Може зараз бути ударна позиція. Удар, м'яч в сітці. Ну ось так трохи несподівано забиває е, Дудляр. А тут вже Лембісі на позиції центрального захисника. Мчить вперед Горбатюк. Проходить вже багато і віддає передачу. А зіграти командам. Зараз ще одна атака Дудляра. Декілька гравців. Якщо пройде зараз передача, не проходить. Підбирання. Також за Дудляром удар такий під поперечний. Поперечний м'яч попадає. Ну, трохи зараз е, виглядають е, захисники. Низько опускається Дудляр. Захищається всією командою. Удар з дальньої відстані не точно. Від е, зелених, але бачите, от помилка при передачі. Тепер вже зелені мають атакувати, хоча не точно при, прилаштувала їхня, їхня атака. Е, Радченко. Невдало. Зараз може бути удар! І зараз чудово.
Удар. Повз ворота. Пробивав Мартиновський. Все-таки в штрафний майданчик. Дивиться, піднімає голову, прострілює, захисники відбиваються, середа Мануйлов під ліву не буде бити під праву, буде і сейв голкіпера. Грається за армійцями. І був, був простір у чотирнадцятого Облонського. Міг він зараз завдати якоїсь небезпеки, але ні, завершується матч і е, лунає свисток.